Українська козацька держава, Військо Запорозьке. У результаті переможних битв 1648-1649 років значна частина території України була визволена від поляків. На цій території постала новоутворена українська держава – Військо Запорозьке або Гетьманщина. На звільнених територіях України та Запоріжжя влада перебувала в руках гетьмана та старшини, обраної козацькою радою. Навіть в умовах війни козацькі ради розв'язували найголовніші питання внутрішньої та зовнішньої політики. Обраний козацьким товариством гетьман виконував законодавчі та виконавчі функції. На звільнених від Речі Посполитої територіях не діяло польське судочинство, використовувалися юридичні норми звичаєвого та козацького права, магдебурзького права тощо. Установлювалися покарання за зраду українському народові, за відмову надати допомогу в битвах, непокору та шкоду, заподіяну козацькій старшині. У роки національно-визвольної війни українське військо нараховувало до 300 тисяч осіб. Воно складалося з представників різних верств суспільства й уперше в історії носило загальнонародний характер. Гетьманщина Богдана Хмельницького здобула широке міжнародне визнання. Усі інтриги польської дипломатії, спрямовані на ізоляцію Гетьманщини від європейського світу, зазнали провалу. За роки національно-визвольної війни Україна постала перед усім світом як суверенна, незалежна держава. Богдан Хмельницький – творець Української козацької держави. Богдан Хмельницький творив нову європейську державу і відбудовував націю серед гуркоту падаючих румовищ старої ним же розваленої Речі Посполитої. Він усував ці румовища й одночасно укріплював західну культуру в Україні в обличчі постійної татарської і московської небезпеки зі сходу. Уже в першій великій битві національно-визвольної війни, що відбулася наприкінці квітня, у травні під Жовтими Водами, гетьман виявив себе здібним полководцем та організатором. Зібравши об'єднане військо, чисельніше за польське, втім недостатньо озброєне, він напав на польські загони Потоцького і змусив їх сховатися в таборі. Оточивши ворога, Хмельницький регулярно атакував його і чекав на підкріплення. На світанку 16 травня українсько-кримсько-татарські війська всією силою вдарили по воротах.
Табір було розбито, а військо Потоцького розгромлено. Жили козаки в куренях з верболозу, дах покривали очеретом, а стіни обмазували рідкою глиною, яку потім випалювали. Курені стояли довкола майдану, на якому розташовувалася канцелярія, кузня та зброярня, а також помешкання отамана і старшини. Центральною будівлею на Хортицькій Січі завжди була церква. Тут козаки проводили ради, на яких вирішували як і внутрішні питання, так і зовнішні, щодо походів і війн. Православна віра була невід'ємним елементом життя козаків. Полюбляли козаки рибалити та полювати. Хутро впольованих лисиць у ті часи продавалося за найвищими цінами. Також зустрічаються згадки про те, що на Січі виготовляли власну медовуху. Більш пишне вбрання носили гетьман та представники козацької старшини. Вони одягали довгі кереї, які підперезували поясом на правому плечі з запонкою. Чимало сучасників українських козаків писали, що на Січі полюбляли співати і танцювати. Також більшість козаків вміли грати на кобзі.